Усім привітики, привітики, усім доброго, тихого, мирного і благословеного неба, Божого захисту і міцного, міцного здоров'я. Так, що ми робимо? Приїхав до мене братик Миколка, і ми розвозимо перегній. Дивіться, який він дрібненький, який він гарненький, як він гарно перегнив. А як я складаю так, щоб він перегнив, то я вам зараз покажу. З вами поділюсь. Ще такого ви в мене не бачили, це точно. Ось бачите, бачите, який. Забирай, Миколка. А скільки тут червоненьких черв'ячків, щоб на рибу. Бачите, як масло. І так до самого дна. Це піддони. Тут, напевно, десь 8 піддонів збитих було один до одного. І так я всередину ложила. І сюди зливала всякі помиї. Все-все-все зливала сюди, так, по кругу, по кругу, тому що там, де стоїть мене козичка, і от гуси були, кури були, тут цей гній помішаний. І гусячий, і курячий, і козиний. Але стьоки в мене нікуди не витікають. Вони просто, ну, просто отак б'ється гній, він якби так добряче намокає. Ну, я викидаю від красуні, наприклад, раз в тиждень. Десь серед тижня можу просто викинути саме з того місця, куди вона управляється. І скидаю, привожу он сюди і поливаю простою водою. І помиї різні, або інколи щось десь припортиться, і все сюди викидаю в цю таку загорожку, так якби поверхневу яму. І, ну, така у мене компостна яма. А це вже буде на майбутній рік. Тут зілля спочатку, ну там під низом гній, тут зілля. Ось братик поперевозив те, що я в четвер, по-моєму, ні, не в четвер, в середу працювала. Ну, а тоді наверх буде кластися гній, і буду поливати з усіх сторін. І він так же ж само, як і ось цей, візьме свою температуру і, ну, там під низом гній помітно. І буде на наступну осінь такий ж самий перегній, як Як і тут, бачите? Я таку пальчиком візьму. Дивіться. Масло. <laughs> Це просто масло. А так, бачите, як він перегнив. Він. І тут черв'ячки на рибку добре копати. Дивіться, <laughs> рибаки. Ну, але щоб ловити рибу, аби вона була, то черв'яки мої ось тут знизу. Їх там дуже-дуже багато. Ставимо паузу і кінцевий результат я вам покажу. Привітики, привітики. Так, 16:45. І ми з братиком майже. А де? А, ось тут. І ми з братиком завершуємо роботу. Якщо хтось буде казати, що я працюю чужими руками, то я хочу сказати, <laughs> не чужими, а рідними руками. Миколка розкидає, а я возила. Тут, саме на цій ділянці, ось тут на цій ділянці, Миколка там грузив, а я тут одною тачкою, тут другою, він тут накидає, то я відвезла. І, ну, а тепер <laughs> він розкидає. Ну так, але це не чужі руки, це руки рідні. Треба мати таку велику родину і треба мати отаку любов один до одного, <laughs> щоб в любу хвилину, ну не в любу хвилину, я розумію, коли можна позвати, а коли не можна. Коли хлопці мають роботу вдома, то вони, звичайно, їдуть до мене і мені допомагають. А всьому цьому прикріпила наша мама. Хоч маючи, я скажу, таку чуть гірку долю, але солоду <laughs> вона не згубила. Ні-ні-ні. Наскільки любить мама землю, любить працювати, нас із малку привчала до землі, але, щоб ви розуміли, не через силу. А мама говорила: дітки, вас ніхто не жене, ви нікуди не спішіть, працюйте так, як ви маєте, ну, як ви здужаєте, наскільки маєте силу. І отак зійшлись, гуртом-гуртом попрацювали, і все супер. І супер.
Так, я вам зараз камеру розверну і дещо покажу. Тачки невеликі, це вже, як то кажуть, нашкребли щось там на дні, але в цьому році перегній був, напевно, самокращий, тому що позаминулого року вилами взагалі не можна було взяти, набирали лопатою. А в минулому році отакий місцями був гарний, а місцями був недопрівший. Ну, такий, не, якби місцями був суховатий. А тут взагалі, бачите, супер. Це та, що говорила, що тут нічого саджати не буде. Ну, але гній є, ми його приворимо. Ось ця ділянка, там, де були бурячки, ну, тому що бурячки були он туди, поки посаджені ці закопані скупці, то на цій ділянці гною нема. Тут в якійсь мірі саджати такого я нічого не буду, щоб там щось там біля нього ходити. Ну, а тут будуть бурячки, може, десь кавунчики будуть, я не знаю, дівчата. Ну, принаймні, отут, саме де була картопля, от де це ось зілля, то тут точно будуть буряки. Ну, а там будемо бачити. Якщо, то просто нехай воно приориться, на наступний рік, може, десь там буде. О, ви бачили, в тачці лежав гній, це на прозапас. Якщо не вистачить ось цих таких маленьких купочок, тут 10 невеликих навильників. Вони одинакові. Якщо не вистачить, то десь сюди завеземо. А якщо вистачить, значить десь під дерева завеземо. Ну, та й ось такої. А тепер я вам покажу ще дещо. Ось тут Миколка працював сам. Чому сам? Тому що він в якійсь мірі наступав мені на п'ятки. Він возив, він розкидав. Он ця купочка така якби сухіша, але нічого, приориться за зиму, вона перегниє. Тому що я викопувала, зрубувала вірніше, ну і виривала оте коріння з-під капусти. Я пересаджувала ревінь. Якщо він пропаде, ну, принаймні верхнє листя я пообриваю. О, я пересадила ревінь он сюди. Якщо йому не сподобається, то я просто повідламую ось цей корінь буде всередині, пустить на наступний рік. На наступний рік пустить Пустить листочки. Тому що я просто не хотіла би, щоб він заважав, ну, коли буде їхати трактор. А так у нас вийшло все рівненько, гарненько. Супер. Отут саме оця ділянка була опрацьована братиком від початку до кінця самостійно. А я тим часом от вбирала капусточку, пересаджувала ревінь, варила борщик з капусточки із бурячком, зажарочку робила, так замовив братик. Хлібчик місила, до речі, ще з півгодинки будемо виймати. Ну і що я робила? З красунькою чуть-чуть гуляла вранці, десь так з півгодини. Бачите, яка стежечка <laughs> втоптана, як братик возив кільканадцять тачок. Ну і вам покажу, докуди ми добрались. І бачите, до кінця. Ну тут можна ще на тачку якусь нашкребсти, он по краях видно, бачите, це вже земля, а це по краях оце можна забрати і десь під дерева повідвозити. Ну, а тут в нас по-новому все. Вон я з-під капусти листя все позагрібала, і сюди все покидала, і там де не те палки є, що були там, нічого, вони перегниють, не перегниють, то підуть ще на наступний рік. І я вирішила, зроблю так. Цей рік вже буде топтатись нас тут. Вже оце наверх це буду накидати в гній від красуні, потім навесні буде сіля, гній, сіля. І так воно буде топтатись, топтатись, буду поливати гарненько, всякими то помиями, то якимись відходами, то те, то те, то те, то дощик буде поливати, а я буду лише притоптувати. <laughs> А я буду лише притоптувати. От так. Я вже топтала, щоб воно гарно стопталось. Так можна, так знаєте, чуть-чуть і потанцювати. Красунька буде, як то кажуть, собі топтати, а я буду топтати собі. О, саме оці з-під капусти коріння ми покидали на середину, тому що на середині найбільша температура, щоб вони перепріли, перегнили і на наступний рік дали гарний перегній. Ну, а тут так і стояти й буде. Ми приймати не будемо, лише сюди доставимо, отак. Туди доставимо, напевно, тільки з того краю.
Одного піддона. Не знаю, як то. Добре було б, щоб і з цієї сторони було. Отак. Ну, але треба брати піддони. А тут в мене вони поскладені. Тут, бачите, реєчки поскладені, я потім їх накрию клейонкою. Ой-ой. Клейонкою накрию, щоб ну, ці рейки, щоб не гнили. Може, пригодяться на наступний рік. Ну, та й усе. Та й усе. Так, братик вже, <laughs> братик рухається. Ну і сказали, що ця тачка ще потрібна тут. Отак. Я возила усі тачки. Братик тільки, напевно, дві чи три штучки взяв. А решту я. А тепер, яка в мене буде робота? Взяти шланг, взяти мильне, рильне і помити усі тачки гарно. Тому що ця тачка не моя. Я її брала чисту і повинна віддати чисту. О. Все. Фу, кака. <laughs> Так. <laughs> Усе. Тепер будемо мити. І свої чобітки також. А тоді напором раз, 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 раз. До речі, покажу вам одну штуку. Бачите, як братик клеїв чобітка. Брав з такої ж самої тканини, насмалював, приклеював і тоді гарячою, наприклад, ну, отверткою чи чим там, і отако розмазував. Як вам правильно пояснити, приклеював. І супер. Це Миколка привіз сюди ці чобітки, а я їх влюбувала і Я в них хожу тут постійно. А він собі такі ж самі чобітки привіз. Ось так. На, віником дай мені. Я сполосну свої чуть-чуть. Якщо має бути чиста тачка, то мають бути чисті чоботи. Супер. Отако ще перекинемо. І ще, як то кажуть, в такому ракурсі чуть змиємо. І усе. І можна тачку відвозити. Чому ми брали цю тачку? Тому що вона менша за мою. Моя дуже-дуже велика і важка. А ця тачка набагато менша і легша. І ручки в неї нижче. І тому виходить, що на наш ріст ця тачка якраз, як то кажуть, під силу. Ну все, порядок. Нам мий свої чобітки. Ось так Миколка поставив нашу, бачите, яка різниця? Моя набагато більша. Ну, для хлопців, які мають гарний ріст, то ця тачка дуже хороша. Вона вже ржава, вже старенька. Всю стройку відбула. Ну, але нічого страшного. Скільки я в ній гною перевозила, і коров'яку, і все. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Так, нехай чуть-чуть вона підсохне, а тоді я завезу. Бачите, наскільки вона менша. Ну все. Усім скажу дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я буду чекати трактор, коли він там прийде. Завтра чи післязавтра, чи ще після-післязавтра. Ні, в неділька ні, неділька вихідний. Ну, десь так, 3 дні. Субота, понеділок, вівторок. Коли зорють, тоді я вам покажу. А тепер пока-пока. Забули про вила. Молодець, Миколка. Молодець.